Як ви думаєте, січень місяць, людині в ніч на роботу, півночі не спала, що вона має робити? Правильно, їхати на риболовлю. І не просто їхати. А якщо є бажання, ніколи нічому нічого не заважає. Наш коник привіз. Сьогодні маємо з собою мінімально речей, прикормочку приготували вдома. Не так хочемо половити, як спробувати розімняти трохи свої руки з фідером. А вас хочу попросити залишатися чемними і порядними рибаками і не залишати на березі такий ось бордель. Не робіть цього, залишайте по собі чисті місця. Всі ж ми люди. А може і не всі. Ви на каналі Rybolov C Z U A, з вами я, Олександр.
Feeder fishing Rybolov C Z U A.
Отже, друзі, коли ви приїхали на ло-, на риболовлю, саме перше не забувайте зробити що в Чехії? Записати число ревіру. Найголовніше і найперше, що ви маєте зробити перед тим, як ловити. Отже, я буду розкладатися. Справи сьогодні будуть такі. Комфорту буде мало, не багато, того що ми сьогодні на табуреточки приїхали самокатиком, колобєшкою. Буде просто табуреточка, черв'ячок, опариш, прикормочка замішана вдома. Все якось буде трошки під рукою. Незвично, але спробуємо. Вода трохи впала, течія присутня, але кормушечка річкова шістдесят грамів стоїть. Вудилище Matrix Aquos Ultra D, катушечка Matrix Aquos п'ять тисяч Ultra, шнурок Daiwa Endzone нуль одиничка, шоклідер нуль двадцять п'ять з монофілу, фідергамчик, як завжди. Ну що, спробуємо. Поводочок, я думаю, що я поставлю перший поводочок довжиною вісімдесят сантиметрів. Щас трохи закормлюся. Гачечок не більше чотирнадцятого розміру. І побачимо, що нам покаже рибка.
Ну що, періодично буду вам показувати, що з цього в нас виходить. Я йду кормитися. Вип'ю кавки. Кави вип'ю, бо трошки не жарко. І буду кормитися. Побачимо, що з цього вийде. <clears throat> Ну що, рибацюги, я закормився. Що ще хотів сказати по прикормочці. Прикормка. Прикормка у мене була, оставалася заморожена. Я її розморозив. Там був склад Sensas Super Black, Sensas Black River, Gross Gordons. Що я зробив ще? Я додав до неї е, Black Salt. Чорну соляну прикормку. Перебив її три рази через сито і зробив її пушистою і дуже інертною. Вона така зволожена. Того, що в ярусі я пилити не хочу. Я хочу рибку з дна. Хочу рибку з дна. Також візьму крючочок, у нас буде чотирнадцятого розміру. Крючок візьмемо чотирнадцятого розміру. <clears throat> Поводочок вісімдесят сантиметрів. Да, незвично сидіти на табуреточці, але, але, <clears throat> але, що не зробиш, коли хочеш половити рибки і просто розім'яти рубки? Не факт, звісно, що вона буде ловитися, але надія є є. Як мінімум, як мінімум, просто перед, як то кажуть, зігнати оскому. Не клює тільки в того, хто сидить вдома на дивані. Що, друзі, перший закид зробимо. Спробую на перший закид дати там два опариші. Далі будемо бачити, що з цього у нас вийде. Що у нас з цього вийде? Та-та-та-та-та. Кава. Спробуємо так, як холодно, перекидати по хвилинці. А там побачимо. Якщо ні, то збільшимо темп або зменшимо, будемо бачити по ситуації.
Можливо, змінимо поводки, довжину, гачки. Все як завжди в фідері. Зима — це така, такий час цікавий дуже. О, піднімається течія, і кормушка починає скакати. Це не є добре. Це не є добре. Бачимо, якщо буде скакати, тоді <coughs> будемо щось міняти. Якийсь бордель там пливе по, по дні. Ага, от що у нас з борделем. Зразу обрив нуль дванадцять. Міняємо поводочок. Меняем поводочек. Это есть нехорошо. А, нуль дванадцять кажу. Якого нуль дванадцять? нуль одинадцять. нуль одинадцять, чотирнадцять крючочок. Два опариші було. Дамо один. Трохи прийдеться нагинатися. <clears throat> Це не з кресла ловити. Це не з кресла ловити. Це вам ловити не з кресла. Чекаємо. Що, друзі, десять закидів кожну хвилину нічого не дало в темпі хвилину. Зараз спробуємо збільшити темп до трьох хвилин, можливо, покращить. Якщо ще десять закидів нічого не дасть по десять хвилин, зробимо точку ближче. Зараз точка десь на двадцяти п'яти метрах. Зробимо точку на п'ятнадцяти метрах. Побачимо, що з цього вийде. Можливо, попробуємо ближчу дистанцію, може з цього щось вийде. Маємо щось робити. Маємо щось робити.
Пробуємо три хвилини. десять закидів по три хвилини. Будемо бачити, що, що в нас поміняється, що ще ні. Я надіюсь, так. Спробуємо зараз, даємо насадку два опариші, один опариш. Зараз спробуємо давати насадочку з черв'ячком. Що, рибацюги, ситуація не помінялася. Давали темп хвилину, нічого не змінилося. Дві, нічого не змінилося. Три, нічого не змінилося. Довжину міняли повідця метровий, вісімдесят сантиметрів, менший гачочок, більший гачочок, нічого не помінялося. Зараз змінив дистанцію вже на п'ятнадцять метрів. Будемо чекати, побачимо, може щось з цього вийде. Зима така. Хотілося б побачити хоча б одну покльовочку, хоча б покльовочку, дві. Але вода дуже сильно впала. Плюс піднімається течія, вже поставив кормушечку вісімдесят грамів. Тяне мусор. Але будемо бачити. Надіємося на краще. Не клює тільки на дивані. Як бачите, не завжди вдається щось піймати, особливо зимою. Коли погода така мінлива, вночі мороз, днем тепліше, морози, тепліше, дощі. Рибка на різних дистанціях. Пробуєш цю рибку зловити, а вона не реагує. Буває і так, друзі. Але, але, просто від, біля води відпочити, розімняти руки – це також чудово. Що я вам хочу сказати, не сидіть вдома, пробуйте, ходіть, змінюйте щось, старайтеся. І завжди щось вийде. Мінімально ви просто натрен-, натренуєте свої закиди, як мінімально. Побудьте біля води, побудьте на природі з один, наодинці. В тишині. Тому що в даній ситуації, яка діється в світі, і так як ми живемо постійно в нервах, в депресіях, спішимо кудись, ми забуваємо побачити вколо себе, наскільки наша земля багата і красива, наскільки природа чудова.
Цініть кожний момент свій вільного свого життя. Кожну хвилю, яку маєте вільну, присвячуйте своїй родині, риболовлі, своєму хобі. Просто одним словом, живіть. Живіть, живіть, живіть. Коли кажуть, життя дається один раз, це не, це не означає, що його потрібно просто взяти і просрати. Ну, дається один раз, але за це життя можна багато чого побачити і змінитися. Коли кажуть, люди не змінюються, всі змінюються. Всі, абсолютно всі. Але головне, щоб люди хотіли цього і мали на це бажання. Ж добре, це все філософія, будемо ловити рибку, випрошувати її, міняти щось, дистанції, поводочки. Щось будемо робити. Друзі, одна покльовочка, тридцять п'ять метрів, поводочок метр вісімдесят, нуль нуль вісім, шістнадцятий гачок і обрив. Покльовка сто процентів карпа. Але ми бачили хоча б покльовочку. Ну що, рибацюги, щоб ви розуміли, практично за три години одна покльовка карпа з поводком метр вісімдесят чи метр дев'яносто, я вже не пам'ятаю. І обріз. І все. І просто все. Дистанція була тридцять п'ять метрів, уже зійшов з неї, того що течія піднялася, зносить, просто зносить. На гранично стою на дев'яносто кормушці, її просто зносить. Ну, як мінімально бачили покльовку. Ще максимально півтори-дві годинки і будемо збиратися. Надіюся, щось з цього зміниться. Зараз ще попробую зробити поводочок п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Побачимо, що це поміняє. Отже, друзі, що можу сказати. чотири години рибалочки, одна покльовочка, обрив карпа, поводець, повідець метр вісімдесят, дистанція тридцять п'ять метрів, повідець тонкий нуль нуль вісім, він його обрізав зразу. Така рибалка взимку. Так буває. Всім добра, миру. З вами був я, Олександр. Ви були на каналі Rybolov C Z U A.